Да.
Олег Валерійович, доброго ранку. Нас чути? Олег Валерійович, нас чути вам?
Чути, чути, так.
Ну, ми зачекаємо, поки що у нас і Ігор Миколаївич під'єднався. Доброго ранку. Нас 4 члени, нам потрібно 5 для того, щоб розпочати голосування. Але я відразу попереджу, що в мене о 10-й годині дуже важливий вебінар і, ну, перепрошую, але я буду відлучатися. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, ви порядок денний всі отримали? Порядок денний бачили, з ним знайомі, так?
Так, ознайомлені, так.
Нічого. Шановні колеги, будь ласка, давайте розпочнемо засідання. Із 8 членів правової комісії на засіданні присутніх 5. Це є можливим розпочати засідання комісії. Присутня голова комісії Тетяна Ситнік, заступник голови Ігор Басанець, секретар комісії Лілія Неофітна і члени комісії Олег Анацький і Наталія Масло. Засідання є правомочним, тому є пропозиції щодо регламенту. Традиційно ми пропонували регламент із вами, це 5 хвилин доповідачу і на співдоповідь до 3 хвилин. Будуть ще інші пропозиції?
За годину завершити.
І за годину завершити.
Будуть інші пропозиції? Якщо не будуть, тоді давайте поставимо дане питання на голосування. Хто за регламент комісії? До 5 хвилин доповідачу і до 3 хвилин на співдоповіді на запитання. Хто за?
За. Анацький за.
Анацький за. Басанець.
За.
Масло Наталія Михайлівна.
За.
За. Отже, 5 за, регламент прийнято. Далі порядок денний. У нас в порядку денному визначено і пропонується нам розглянути 30 проєктів рішень і 31 різне. У різному є звернення до комісії комунальної і правової від громадського активіста Михайла Гриневського. І пропонується його...
Ще одне є з голосу Михайла Володимировича.
А моє, а наше?
Пропозиція.
А наше, Сергій Петрович?
Яке ваше?
Те, що в різному.
Мирослав Миколаївич, що реєстрував. І Павло Петрович розказав, що буде розглядатися звернення до президента.
Да, воно в різному буде. Павло Петрович сказав, що буде в різному.
Поясніть, будь ласка, де воно? Де воно знаходиться?
Павло Петрович сказав, що його в різному, да, може в
В різному на сесію, в різному на сесію.
В різному на сесії, так. Да.
різному, так, в різному на сесію.
А сьогодні у нас правова комісія.
А,
Вибачте, але нічого не чути взагалі, хто що розмовляє.
я просто запитала.
Зараз, Сергій Петрович, робіть
Тетяна Михайловна, вас чути, а решта не чути ніхто, що говорить.
мікрофони, будь ласка, включайте, бо вас не чути. Отже, давайте спочатку за основу. Хто за даний проект рішення за основу? Хто за? Басанець, будь ласка, Ігор Миколаївич. За проект рішення за основу.
Я за те, щоб внесли наші проекти рішення в порядок денний.
Воно внесено на сесію. В різному розгляд. Це не проєкт рішення, це звернення у вас є.
Включіть, поясніть.
Включила. Ігор Миколаївич, я вчора підходила з цим питанням, воно внесено на сесію в різному, тобто автоматично воно буде там проголосоване.
Різне не голосується, Лілія Павлівна.
Ні, як за порядок денний голосується, нам же звернення треба відправити як депутатами.
Звернення йде рішенням, готується як рішення. Воно повинно бути в порядку денному, а не в різному.
Так, давайте з'ясуємо наступним чином. Хто подавав проект рішення до комісії?
Ніхто. Подали тільки звернення, щоб включили його в різне. Я зараз можу його принести, воно у нас долучено ось.
Тому давайте спочатку.
В папці.
У нас є сформований, я зрозуміла, дякую.
Проєкт рішення ніхто не підготував.
У нас є сформований порядок денний, який було надіслано вам на комісію. Спочатку ми повинні з вами проголосувати за основу, потім внести доповнення і далі вже в цілому. Так? Такий же порядок у нас відповідно до положення про роботу комісій депутатських. Спочатку за основу, потім решта ми будемо долучати. Нам ще пропонують ще ось Проект рішення один додати від управління житлово-комунального господарства. Тому, хто за даний проект, порядок денний роботи комісії за основу? За основу. Хто за?
За.
Ігор Миколаївич, за. Наталія Михайлівна.
За. За.
Олег Валерійович. Олег Валерійович. Будь ласка, оголосіть своє рішення.
За. За.
За, дякую. Отже, за основу порядок денний комісії проголосовано. Які будуть доповнення? Будь ласка.
Справа в тому, що я трошки затрималась, бо є питання там по наших соціальних питаннях. І я попрошу, в зв'язку з тим, що це зв'язано дуже з управлінням соцзахисту, блок питань по управлінню
Тетяна Михайлівна, зовсім нічого не чути, що балака Ліля Павлівна. Вообще нічого не чути.
Включено. Я прошу до вас, депутати, зверненням, в зв'язку з тим, що зараз об'єктивна, ну, причина є, блок питань управління соцзахисту поставити першими на розгляд. Почули? Там чекають люди просто. Це багатодітні сім'ї з дітьми. Там зараз треба прийняти рішення і просто дуже потрібно, щоб, ну, я це зараз затрималася, а потрібно, щоб управління соцзахисту зараз допомогло вирішити це питання.
Ще які пропозиції будуть? ЖКГ, кажіть.
Доброго здоров'я, шановні депутати. Ми з метою оперативного вирішення питань житлово-комунального господарства пропонуємо внести зміни до програми, яка була прийнята ще у 2020 році, доповнити заходи щодо виконання завдань програми пунктом 17 і 18. Що саме? Це заміна вікон, окремих віконних блоків у адміністративному приміщенні за адресою Івана Шаповала, це наше адміністративне приміщення, там, де розміщені відділ містобудування і архітектури, інспекція з благоустрою, відділ державного архітектурно-будівельного контролю. Всього просимо 190 тисяч на заміну вікон, віконних блоків та радіаторів системи теплопостачання. І 18-й пункт – це виготовлення проектної документації на капітальний ремонт нежитлових приміщень за адресою Харківський, провулок Харківський, будинок 15, це колишня комунальна аптека, з метою розміщення первинної медико-санітарної допомоги.
Так, ви пропонуєте нам розглянути проект рішення, так?
Так, проект рішення, да, роздрукований.
Так. Ще які Добре, дякую.
Да.
Ще які пропозиції будуть? Дайте, будь ласка, один екземпляр.
Всі решта у примірників, всі у нас подані вчасно, розміщені на сайті.
Дякую.
Це шостий наше шоста пропозиція.
Дякую. Дякую. Ще пропозиції будуть до проекту рішення? До порядку денного? Ще якісь проекти рішень?
А як пропозиція Басанця? Він хотів включити щось у порядок денний.
Будь ласка, хай озвучує.
І проект рішення, будь ласка, подайте, бо в тому вигляді, як подав Мирослав Миколайович, ці документи включаються тільки в різному.
Там небагато.
Він не оформив його як проект рішення, він не запропонував це як проект рішення.
Да, секунду.
Тетяна Михайлівна, велике прохання. Всі, хто доповідає, будь ласка, хай балакають в мікрофон. Ми взагалі нічого не чуємо.
Його не чути, будь ласка.
Ні, ну це секретар ради має казати, а не обичний спеціаліст. Я вибачаю.
Якщо вам не важко, позвіть її, будь ласка.
Ні, ну я...
Зараз зачекайте, будь ласка, Вікторія Володимирівна підійде і пояснить. Будь ласка, хвилиночку.
Я б там положив тільки з іншого боку.
Ну, вибачте.
Будь ласка. Ну, не знаю.
Вікторія Володимирівна, Ігор Миколайович Басанець пропонував доповнити порядок денний пунктом стосовно проекту рішення, який вони подали із колегами-депутатами. Ми хочемо з'ясувати, чому немає проекту рішення.
Я вибачаюся, проект рішення, аж не було проекту рішення. Проекту рішення не було, було тільки звернення від депутатської групи чи фракції «Батьківщина». Дійсно, просили включити в різне, і воно в різне включене. Уже сьогодні підписане розпорядження, порядок денний уже зложений, то, вибачте, вже ми не можемо цього зробити, але від керівника фракції чи групи не було такого підготовленого проекту рішення. Дякую. Можна я на хвилинку, бо в мене прийом?
Наталія Михайлівна, пояснення нам Вікторія Володимирівна надала. Проект рішення ніхто не подавав.
Його не подавали, Наталія Михайловна, не було проекту рішення,
В документах є.
було тільки звернення. Звернення від депутатської групи.
Вас не чути, будь ласка.
А поясни, Ліля Павлівна. Ліля Павлівна, поясніть, будь ласка.
Було розпорядження, ну, тобто вийшло керівництво нашого, щоб винести на сесію розгляд питань. Мирослав Миколайович, ну так, в зв'язку з тим, що я була зайнята, займався, опрацьовував. Ну, я, вчора не було, я не порозмовляла. То, що він подав, я вірю людям, тому що не можу нічого сказати.
Сережа, де заявлення?
Ну, ось воно є.
Ось, шановні депутати, звернення від фракції, від групи «Батьківщина». Будь ласка, Наталя Михайловна.
Воно не оформлене проектом рішень.
Воно не оформлено було проектом рішенням, і тому воно не було включено в порядок денний.
Воно включено в різне.
Ліля Павловна, а вкратце про що там звернення?
Але в різне воно було включене.
Що?
Вкратце, про що там було звернення?
Значить, там значить, звернення до президента, до голови Верховної Ради і до голови цього, ну, прем'єр-міністра, вірніше, стосовно того, щоби не голосували за проєкт, законопроекту, який зобов'язує підвищити податок для всіх підприємців на, ну, то з виду діяльності, мотивуючи тим, що на початку війни Верховна Рада проголосувала за те, щоб не було підвищення податку, тому що підприємці знаходяться в скрутному становищі, і для того, щоб хоч якесь було наповнення бюджету і не було тягара для підприємців, ну, я маю на увазі всіх груп, щоб залишити на тому рівні, яке було проголосовано депутатом Верховної Ради на початку війни. Друге звернення стосується непідвищення тарифів на енергоносії і на житлово-комунальні господарства в зв'язку з тим, що на сьогоднішні люди у стані війни знаходяться в скрутному становищі.
Так, шановні колеги.
Добре, Ліля Павловна, а скажіть, будь ласка, я так розумію, що якщо в різному, ми це не голосуємо, і це просто буде як інформаційно. Для чого тоді взагалі було ви?
Ні, ні, нічого подібного. Воно приймалося і завжди на каденціях, воно голосувалося в цілому за порядок денний і, відповідно, автоматично ці звернення направлялися до вищого керівництва держави.
Ну, листа ми ж...
Це листом від депутатів Охтирської міської ради. Так було завжди.
Тобто ми голосуємо його як проект рішення, ми голосуємо за це
Ні,
Ні.
Ми
це не проект
чи ні?
голосуємо за звернення.
рішення.
Ми голосуємо в різному, і листом буде відправлення звернення депутатів до голови Верховної Ради, до президента і до прем'єр-міністра стосовно того, що ми просимо не голосувати за ці проєкти, які будуть виноситися на розгляд депутатів Верховної Ради.
Зрозуміло, але ж все одно ми всі знаємо, що в різному ми ніколи не голосуємо. Це так, просто відписка. Дякую.
Ну, це не відписка, листи ж відповідні будуть написані.
Наталя Михайлівна, я Мирославу Миколайовичу особисто передала Всі зобов'язання, які повинні були бути, але реєстрував і в міську раду ходив він за моїм проханням в зв'язку з тим, що я була дуже зайнята і не було у мене змоги підготовити проект рішення, і не могло, ну, тобто я не могла змоги, щоб його сюди принести, ну, занести і зареєструвати. Тому я довірилась повністю Мирославу Миколайовичу.
Отже, у нас є пропозиції. Це
Мені там був додаток проект рішення, ну то вже таке. І я хочу пояснити з приводу.
Я йому віддала все, проекти рішення ті, що були, я все передала Мирославу Миколайовичу.
Ну, подавався, так, проект рішення подавався. Я хочу пояснити більш так конкретно, що перше звернення стосується недопущення відміни ставки оподаткування для ФОПів 2%. Була до війни 5%, зараз 2%. То наше звернення стосується щодо недопущення повернення ставки 5%, то для підприємців це дуже-дуже важливе якби рішення, і я ж все-таки прошу, щоб депутати підтримали.
ми обов'язково це звернення розглянемо, але давайте мати повагу до тих представників відділів, які сидять і чекають розгляду свого питання, адже вони повинні повернутися і на свої робочі місця.
Ну, не
Я хочу ще раз.
У нас є два доповнення до порядку денного. Давайте самі не порушувати те, що ми прийняли. Регламент роботи комісії. У нас є доповнення. Це проєкт рішення, яке нам пропонує ЖКГ, а саме про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 22 грудня 2020 року номер 38 про затвердження програми забезпечення функціонування та розвитку комунального господарства Охтирської міської територіальної громади на 2021-2025 роки зі змінами. І відповідно у різному ми розглянемо з вами два звернення ці. І тоді перейдемо вже до обговорення. Також є пропозиція розпочати саме з розгляду питань стосовно управління соціального захисту, бо Тетяну Миколаївну дуже чекають на робочому місці. Хто за внесення даних пропозицій до порядку денного? Хто за?
члени комісії
Давайте почнемо працювати.
все ж таки, тільки що секретар заявила, що порядок денний затверджений розпорядженням голови і не може бути змінений. То все ж таки прошу роз'яснити, чи можемо ми додати проект рішення?
Вибачте, будь ласка, ви зараз знаходитесь в Україні?
Я знаходжусь там, де мені потрібно.
Добре, ви підписали лист? Підписали. Він зареєстрований? Зареєстрований. Не лист, а звернення. Проекту рішення не було до нього, не було.
Я не за проект рішення, я за те, що ви сказали, що не можна змінювати порядок денний.
Ми ж порядок, він включений в різному.
Він порядок денний включений, але в різне.
Я зрозумів. Ви сказали, що порядок денний не може бути змінений. То ми зараз змінюємо порядок денний.
Ми змінюємо порядок денний, ми його доповнюємо і потім проголосуємо в цілому.
Маємо право змінювати.
Ви вирішуєте зараз на комісії, голосуєте.
Добре, мені не зрозуміла позиція секретаря. Добре, дякую.
Будьте на місці, може, я вам більше роз'ясню. Вибачте, будь ласка.
Отже, за дану пропозицію, хто за? Доповнити порядок денний.
Анацький за.
Анацький за. Ігор Миколайович.
Я утримався.
Утримався. Наталія Михайлівна.
Утрималась.
Отже, пропозиція в нас не проголосована. Ми не доповнюємо наш порядок денний, той, який ми взяли за основу. Далі давайте з вами проголосуємо в цілому за порядок денний. Хто за те, щоб працювати за тим порядком денним, який вам розміщений і відправлений на ваші електронні скриньки. Хто за даний порядок денний в цілому? Хто за? Олег Валерійович, будь ласка.
Анацький за.
Анацький за. Ігор Миколайович. Ігор Миколайович, будь ласка. Наталія Михайлівна. Отже, за порядок в цілому ми маємо з вами 3 голоси за. Рішення не прийнято, тому порядок денний ми розглядати не можемо. Шановні працівники, вибачте за потрачений робочий час. До побачення.
Можна до вас звернутися як до голови комісії? Тетяна Михайловна, уже неодноразово ми замітили так, що депутати реєструються, а потім, ось депутат Наталя Михайловна з'явилася, ще буде працювати, мабуть.
Будь ласка.
Депутати реєструються, а потім покидають комісію. І ви не можете їй далі.
Ігор Миколайович тут.
Все, тоді я вибачаю.
Ігор Миколайович, в цілому будете голосувати за порядок денний в цілому?
Але це так...
Ігор Миколайович, порядок денний в цілому без змін.
Так, буду голосувати.
Ваше рішення. Утримався?
Так.
Так, Наталія Михайлівна. Наталія Михайлівна.
Анацький за.
За порядок денний в цілому, будь ласка.
Утрималась.
Ну, рішення не прийняте однак. Отже, у нас є 3 за і 2 утрималося.
Все одно не сказати, що депутати реєструються і покидають комісію.
Значить, дивіться, хоча за порядок денний не проголосували, але блок сформований, і ми його будемо розглядати на
Скільки? 3 за і 2 утрималися? Ну, на 4.
На сесії, так.
сесії. Ні, все-таки в мене пропозиція просто подивитися, які запитання є, розглянути, що
Ну, засідання комісії неправомочне. Що ми будемо дивитися?
прийняття рішення
Ні.
Закривайте.
правомочне.
Тетяна, я молодець, так я як не ну, не церемонюсь.
Вибачте, не чути вас ще один раз. Ну, у нас не прийнятий порядок денний. До побачення.
Я не зрозуміла, що взагалі депутат.
Ну, навіщо тоді приходить на комісію?
Выключай, Сережа. Ну просто зачем?